Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Розпочати цей випуск хочеться із посту мера Дніпра Бориса Філатова за 1 січня 2024 року. Міський очільник опублікував у своєму телеграм-каналі картинку, на якій зображений Степан Бандера. Та його цитата: «І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Та ці ж мільйони запитуватимуть, а у вас дійсно мер міста Філатов? Його спілкування з місцевими, виявляється, не жарт. Сьогодні підбиваємо підсумки року та аналізуємо, куди ж за 2023 рік спрямовувались бюджетні кошти та які скандали виникали. На новорічні свята 2023 року Дніпровська міська рада вирішила провести народні гуляння. Заходи для місцевих мешканців під назвою «Від Різдва до Різдва». Всього ці масові народні гуляння обійшлися місту у 5 мільйонів 359 тисяч 83 гривні та 36 копійок. На заявлені 44 святкові локації було проведено 40 тендерів та підписані договори щодо закупівлі кейтерингових послуг. Крім того, відбулося 4 тендери по 49 тисяч на висвітлення цих заходів. 6 січня 2023 року закупівля ноутбуків згідно специфікації. Всього обладнання закуплено на суму 3 мільйони 936 тисяч гривень. В описі цього ж тендеру вказана і кількість – 140 штук. За 2022 рік одним тільки КП «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради було придбано 723 ноутбука. Але в самому комунальному підприємстві 9 співробітників. Ще раз, 723 ноутбуки за 2022 рік, плюс 140 ноутбуків за 2023 рік. Це 863. Ділимо на 9 співробітників, виходить по 95 з хвостиком ноутбуки на кожного. Ось де ховаються титани діджиталізації. Також не забудемо трагедію в нашому місті на житловому масиві «Перемога». І знову, поки представники місцевої влади робили скорбні обличчя на телекамери і водночас оголошували нові тендери задля своїх оборудок, працівники медичних закладів та служб ДСНС, а також прості люди, сусіди та жителі міста рятували, розбирали завали, донатили кошти, надавали житло та всіляко підтримували один одного. Президент Володимир Олександрович Зеленський з цього приводу сказав наступне. Я процитую. «Справедливість є однією з основ соборності, бо в суспільстві, яке відчуває справедливість, об'єднання людей завжди міцніше». І саме для збереження справедливості в суспільстві президент України наголосив на неминучості змін в багатьох владних структурах і не тільки в Києві.
Звичайно, зараз основна увага – це питання оборони, це питання зовнішньої політики, це питання війни. Але це не означає, що я не бачу, не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, як на центральному, так і в регіонах. Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Повернення до того, що було колись, до того, як звикли жити різні люди, наближені до державних інституцій, чи ті, хто все своє життя поклав на гонитву за кріслом, повернення не буде. Дякую правоохоронцям, дякую, які захищають закон, інтереси держави, забезпечують справедливість. Дякую журналістам, які розбираються з усіма фактами і встановлюють повну картину.
Через півмісяця від трагедії в інформаційному просторі бюджетних ЗМІ ця тема вже майже відсутня. Та всі ми пам'ятаємо, як звідусіль кричали, що мерія надасть кожному постраждалому по мільйону. А от трохи пізніше інформація дещо змінилась.
У нас в місті прийнята депутатами міськради, якщо ви пам'ятаєте, спеціальна програма на відшкодування житла, яка передбачує десь виплату максимально в 1 мільйон гривень. Ну там це довго, да, довго пояснювати.
Ну так.
Також корупція проявила себе у справі поховання безрідних та невідомих громадян, що обійшлася бюджету міста у суму 10 мільйонів 176 тисяч 984 гривні. Перша закупівля з них на майже 3 мільйони була оголошена ще 9 грудня. І вже 2 січня 2023 року було підписано договір на транспортування померлих громадян у місті Дніпро до комунального закладу ДОР, тобто Дніпропетровське обласне бюро судово-медичної експертизи. Тобто, як ми бачимо, з договору та додаткових угод на рік заплановано 5719 послуг з транспортування померлих. Того ж дня підписано ще один договір на риття 700 могил на суму 885 тисяч 290 гривень. До речі, в системі «Прозоро» міститься інформація тільки про дві такі закупівлі послуг. Ще одна відбулася 14 листопада, і мова йшла про 400 могил. Тобто всього на 1100 місць поховання. Було підписано договори на різну суму, але на однакову кількість померлих – 946. А термін в обох випадках вказано до кінця поточного року. Але якщо кожен місяць хоронити по 946 людей, то за рік виходить 11 тисяч 352 поховання. Але до моргу доїдуть не всі, а згідно заявлених в попередній закупівлі тільки 5719. Дивна цифра, а могил, як ми пам'ятаємо, вирито 1100.
Як зазначалося в офіційному повідомленні Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області, чиновники систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах, навіть у період воєнного стану. Щомісяця організатори оборудки отримували чорний прибуток приблизно у 7 мільйонів гривень. 3 квітня відбувся тендер на суму 103 мільйона 600 тисяч гривень з улюбленого міською радою поточного ремонту автошляхів. Що відразу впадає в очі, на сторінці закупівель розміщено примітку «Аукціон в даній закупівлі не проводився». Це пов'язано із нерівномірним доступом учасників до торгів через нестабільність електропостачання по всій території України. Тобто, знову знайома історія. Під певного підрядника прописується технічне завдання та сума. На початку року єдиним переможцем за напрямком капітальних ремонтів трамвайних колій постійно ставало приватне підприємство «Дніпромонтаж», з яким були укладені договори щодо капітального ремонту колій на перетинах майже всіх доріг міста. Наприклад, ремонт трамвайної колії на перетині вулиць Мазепи та Мерзленка. Загальна ціна проведення закупівель близько 16 мільйонів гривень. Ремонт перетинів проспекту Яворницького з вулицею Степана Бандери, колишня Шмідта, виконували за 26 мільйонів, а на вулиці Барикадній за 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Перелік всіх перехресть, так би мовити, відремонтованих останнім часом у Дніпрі, може тривати дуже довго. Переходимо далі. Парк імені Писаржевського. Взагалі-то реконструкція цього скверу розпочалася ще у 2019 році. Тоді повідомлялося, що оновлення парку загальною площею 8,27 гектарів буде коштувати місту близько 111 мільйонів гривень. Зазначалося, що у цю суму увійдуть всі черги робіт, які були розписані досить ретельно. Тим часом, за пошуковим запитом в системі «Прозоро» ми знайшли аж 42 оголошених та проведених тендери на закупівлю послуг стосовно різноманітних ремонтів та покращень парку імені Писаржевського на загальну суму 268 мільйонів 795 тисяч 728 гривень. Бюджет міста на 2023 рік становить понад 23 мільярди гривень на потреби Дніпра. Чому тоді сміття – непоборна проблема для міста? Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради підпорядковане комунальне підприємство «Екодніпро», директором якого ще у 2010 році призначили Едуарда Мішковського. Та за 13 років досягти чистоти у місті так і не вдалося. Щоправда, правобережний полігон, що на вулиці Юрія Кондратюка, єдиний в області осередок по сортуванню сміття, на якому за рік переробляється всього 1% від усіх відходів міста. Та замість того, щоб займатися профільною роботою, там висаджують дерева.
Через усталене хабарництво в Дніпрі та його процвітання на всій території України до очільників міст звертається президент України Володимир Зеленський. Люди мають відчувати, що ресурс бюджетів використовується справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають спочатку перемоги. Та відповіддю на це стають багатомільйонні тендери від інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради, які спільно налічують суму близько 30 мільйонів гривень. Обурення українців вилилося у акції протесту по всій Україні. Люди вимагають скасування сумнівних витрат з міських бюджетів. Наступна тема – це боротьба за зелену зону на житловому масиві «Перемога». За дивним збігом обставин паркан біля входу на косу з'явився через місяць після того, як у березні в суді другої інстанції було скасовано рішення виконкому Дніпровської міськради про передачу майже двохкілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на 20 років, начебто під благоустрій громадської організації «Січ». А вже наприкінці квітня за тиждень Департамент благоустрою та інфраструктури міськради провів тендер щодо поточного ремонту випускної частини колектору зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави. Є одноосібний його учасник, переможець ТОВ підприємство «Дніпроремонт». За майже 16 мільйонів гривень взялося ремонтувати цей колектор. Ну а після скандальної бруківки за 100 мільйонів у Дніпровській міській раді вирішили провести реконструкцію площі Успенської. На це виділили 320 мільйонів гривень підприємству, яке пов'язане з Вадимом Єрмолаєвим. Щодо Вадима Єрмолаєва, відомо наступне. Його фірми здійснюють будівництво з ймовірними порушеннями законодавства. Як це, наприклад, виявили на об'єкті Порт-Сіті. Окрім цього, проти бізнесмена ввели санкції, оскільки він сплачував податки до російського бюджету. Сплачував роками, але це жодним чином не бентежило посадовців міської ради. Та станом на 2024 рік вже виділяють на його прибирання приватним фірмам сотні мільйонів. І як же тут не згадати площу Успенську, на якій і без того вже заробили. Прибирати сніг на Успенській площі коштує 2 мільйони 223 тисячі гривень. Отже, шановні дніпряни, зберігаємо критичний погляд та холодний розум. Ми, як завжди, подаємо вам факти, висновки, робіть самі. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!